Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Думала, що вже нічого не буду садити, нічого не буду пересаджувати. Вже повністю готова до зими. Думала, що то, що мені ще хочеться, все спланую, все зроблю вже на весну. Але не так склалося, як гадалось. Тим більше у нас такі були дощі, що вже і не було охоти виходити на двір і <laughs> брати городника в руки і щось робити. Але тепер припекло в нас сонечко, дуже гарно, справжня осінь. Така осінь, як переважна більшість людей її любить, теплу, суху, гарне сухе жовте листячко, незважаючи на всі події, які відбуваються, все одно нам приносить радість. І, і тому я все ж таки вирішила скористатися такою гарною погодою. Тим більше, що осіння пересадка краще, ніж весняна. От, і вирішила пересадити деякі свої троянди. Так як мені потрібно ось таку трояндочку покупну з магазину в горщику посадити. Це маленька така бордюрна або спрей. От, і я вирішила вам показати, як це я буду робити. Можливо, комусь цікаво. От, вона такого гарного-гарного кольору. Зараз вам покажу, у мене така сама є хризантемка. Ось такого подібного, схожого кольору ця трояндочка. Такого гарного, тьмяного, вона більше кольору такого. От. Тому, щоб її посадити, мені треба половину порухати. Ось так. Тому я вирішила деякі трояндочки звідси я вже забирала минулий рік восени, і деякі заберу і цього року. Заберу ось цю біленьку, от, і цю маленьку спрей червону. А посажу її там в себе на, в себе на траві біля туй, тому що мені здається, що на фоні туй, на фоні зеленого трояндочки набагато гарніше виглядають, набагато виграш... гарніший вигляд мають. Ось так. От так, тому мені дуже багато роботи. Не думала, що вже це все буде, але нічого, на весну буде менше. Ось тут мені теж прийдеться поміняти, забрати посередині ось цю фіолетову трояндочку. Я її минулого року восени там садила, і вона думала, що буде гарно тут, ну не дивиться вона тут. Тут їх дуже забагато і вона не виглядає гарно.
От. І там ту червону, що я вам вже показувала, вона така сама, як ось ця. Ну, ця, правда, в мене вже старіша, вона вже давніша в мене. Тому я вирішила їх зробити, цю посунути сюди. І там ту, що я принесу сюди, щоб було по боках. Ось так. Здається, мені буде гарно. От, ірис сибірський прийдеться теж пересадити. Можливо, я його розсаджу на дві частинки, щоб по боках були. Ось так, зачіпаю щось одне, прийдеться порухати половину. От, і ось цю фіолетову, що я кажу, трояндочку ось цю. І там ту білу на, біля струмочку свого я вирішила посадити напроти ось цих туй. Напроти ось цієї і напроти цієї. Мені здається, що буде нормально. Тим більше в мене так нема місця більше, де їх садити. Вибору великого нема. Тому я вирішила, що попробую сюди. Тим більше я хочу доповнити тут ще хвойними, збільшити територію, засадити більше хвойними, зменшити територію газону. І, думаю, на фоні троянди, на фоні туй будуть виглядати набагато гарніше. Ось так. Ось так в мене стільки роботи, аж не віриться, що я зараз це все буду починати. Ось так. Отже, приступаємо. І так, ямки я викопала. Ось тут і там травичку сюди з землею, щоб не засмітити. Все-таки вирішила ірис розділити на дві частини. Він досить такий немаленький, можна розділити. От. Обрізала трошки спірею, щоб можливо було до неї приступити хоча б якось. І я, напевно, що її посуну ось туди, де хоста, збоку тако. От. Щоб на її місце чуть-чуть ближче сюди посадити ту червону трояндочку. А цю ми посунемо сюди. Буде трошки нерівномірно, але з цієї сторони червоний і з цієї трояндочки, я думаю, буде нормально. Інакше ніяк не виходить, тому що тут вже росте дерен, я його рухати не хочу, тому що він буде досить таки великий. От, а тут гарно мені вже цього року цвіла гортензія, і я теж боюсь її рухати, пересаджувати, тому що хай краще вона вже буде. От, а якщо я спірейку посуну трошки далі, вона мені буде, от, буде підтримувати, похоже на астру, астра маленька, а оце забула, як називається, з такими розовими квіточками цвіте.
От, вона на неї буде падати, а перед нею буде трояндочка. Я думаю, якось так. Якось так буде. Ось так. І тепер, якщо я це пересаджу, тепер треба ще тут буде теж порухати, забрати трояндочки. Тут в мене розова маленька спрейка і така кольорова, більше білого з такими кольоровими листочками. О, думала, що буде гарно тут, але щось не дивиться мені. Хочеться більше якогось більшого пространства. Так. Тепер ще мені треба пересадити ось цю троянду мою, тому що тут раніше на місці цієї верби була звичайна плетиста троянда, така червона. Ми її, вона була дуже-дуже стара, ще за часів, коли я була <laughs> маленькою дитиною, і ми вже її викопали, там був дуже величезний корінь, думали, що викопали. Виявляється, ні, все-таки вона виросла. От, тепер мені треба її викопати і кудись посадити. Ось так, рухаємося далі. Так, думала, я не пересаджу ту спірею, ледве викопала. Там такий корінець, капець просто. Я мега, я вже трошки засипала. Так, розсадила я ірис сибірський сюди і ось туди за, за дереном. Вони так навесні цвітуть, надіюся. От. І ось так буде. Вже руки трусяться. <laughs> Ой. Так, ще ви, е, цю трояндочку мені викопати, посунути її от сюди. І другу червону сюди, ось сюди. От. Зараз квіточки ми пообрізаємо, поставимо. Будемо тішитися в кухні. Букетик. Така краса. Ось так. І так, якось так воно це виглядає. Думала, думала і вирішила, що все-таки треба вийти за лінію, щоб вони хоча б якось однаково були. Ось так, тут яма на цю червону обрізала, тут ту, що пересадила від струмочка. Ось так виглядає зараз. Більш-менш однаково. Ну, якщо я на весну буду міняти цей бордюр ось такий на більш якісніший і такий з круглим верх, верх такий круглий, круглий, такий трубочка така. Надіюся, що я поміняю, а може на щось друге, не знаю, будемо бачити. Це вже три роки в нас. Ось десь не десь він прорізався.
Ой, тут не видно, ось так. Зачіпаєш, коли косиш траву, і він вигинається, хоча стараєшся гарно його поставити, зафіксувати в землі, але все одно воно або на ту, або на ту сторону вигинається. А там той, що я кажу, круглий такою, він трошки дорожчий, і він, бачила відео, що він гарніше лягає, гарніше виглядає, коли його встановлювати. Ось так, тут біла трояндочку я вже поставила, а ось тут е, фіолетову. І так, Василька, Васька, незмінний мій помічник. Як ж без тебе? Не може обійтись нічого. Васька, красавчик. Красавчик. Красавчик ти наш. От, полила водичкою, чекаю, хай трошки осяде. Так, не знаю, правда, правильно чи неправильно. Колись подивилася відео, як садити. І так сажу, і мені здається, що так краще, принаймні. Завжди стараюся місце щеплення, щоб воно було нижче. Нижче на там пару сантиметрів, три-п'ять. Ось. Бо коли воно зверху, мені здається, що вона погано росте. А коли заглибленням, то воно, мені здається, краще. Ну, принаймні, до сих пір так було. А як буде, побачимо на весну. Ось так. Сидимо. Гарно втрамбовуємо. От. Ось так. Там ті вже посадила. І ось цю. Потім приступимо до наступних. Так, Васька? Васька. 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 Ой ти, помічник мій. Мій помічник. І так, нарешті я посадила. От, не все встигла сьогодні. Наші трояндочки. Тут. От, завтра ще раз підляємо. І надіюся, що вони будуть гарно рости. Ось так. І ось тут теж посадила одну, другу і третю. Ось такий вигляд має.
Вон вже темніє. Так. Ось так. Всім дякую за перегляд. Але краса. Кому сподобалось, поставте лайк. Ось, підписуйтесь. Всім па-па.